До цього моменту iOS 17 викликало в мене дуже змішану реакцію. З одного боку, нові фічі я люблю, це дуже цікаво. Але з іншого, система виявилася не зовсім стабільною. А те, що відбувається з автономністю айфонів, взагалі сум та жах. Проте, схоже, купертинівський техногігант нарешті почув невдоволення власників яблучних телефонів. Тому наше життя з iOS 17.2 має стати трохи приємнішим. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про оновлення операційної системи айфонів. Традиційно разом з оновленням для телефонів прилетіло оновлення і для інших пристроїв від Apple. Тож не забудьте перевірити ваш iPad, Apple Watch та MacBook. iOS 17.2 отримали всі iPhone, які до цього оновлювались на 17-ту версію. І відразу хочу звернутися до власників iPhone 15 Pro та Pro Max. Вам цей апдейт варто ставити якомога швидше, якщо до цього оновлення ви ігнорували. Тут є критичні виправлення у роботі камери, але про це розповім трохи далі за текстом. Найголовніше в iOS 17.2 – абсолютно новий застосунок «Щоденник», якого раніше не було на жодному пристрої Apple. Це частина яблучної екосистеми, яка відповідає за ваш емоційний стан та нагадує про дуже важливу частину нашого життя – рефлексію. Ви можете писати різні нотатки, додавати в них медіаматеріали та описувати свої почуття. Також є система рекомендацій та пропозицій при першому запуску, щоб ви наочно зрозуміли та просмакували цей застосунок. Більш того, вам навіть запропонують обрати дні, в які вам надходитимуть нагадування про ведення щоденника. Це важливо для формування звички. Не знаю, як ви, а я вважаю, що емоційний стан та психологічне здоров'я – це дуже важливо, особливо для українців під час повномасштабної війни. Тому я намагатимусь звикнути до ведення такого щоденника, можливо, з часом це допоможе почувати себе краще. А взагалі штука прикольна, є грамотний інтерфейс з усім необхідним під рукою, тому важливо лише ваше бажання. А щоб ви не переймались через безпеку настільки особистого, для входу у щоденник вам потрібно пройти аутентифікацію через Face чи Touch ID. З цим Apple точно ніколи не жартують. Не секрет, що нову iOS можна просмакувати лише якщо у вас є смартфон від Apple. А із цим вам завжди раді допомогти мої добрі друзі, мережа магазинів Yabluka. Тут пропоную діяти за золотим правилом при виборі iPhone. Купуйте найновіший за датою виходу пристрій, на який вистачає бюджету. На щастя, в Яблуках є повний асортимент iPhone, MacBook, iPad та будь-якої іншої техніки Apple і не тільки. Ви можете обрати пристрій на сайті Yabluka чи у найближчому магазині у вашому місті. Посилання залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений iPhone.
Наступне нововведення актуально для власників iPhone 15 Pro та Pro Max, бо потрібна кнопка Дії. Їй додали нову опцію – миттєвий переклад. По-перше, хочу на секундочку зупинитися та відзначити цю фантастичну анімацію роботи перекладача. Це просто топчик. По-друге, працює це так. Ви просто затискаєте кнопку Дії і відразу починаєте говорити. Штука досить вдало розпізнає українську, тому я впевнений, що воно буде корисним. Принаймні тим, хто зараз перебуває за кордоном та потребує якийсь надійний та зручний інструмент для спілкування нерідною мовою. Важливе уточнення: працює вся ця краса на базі перекладача від Apple, тому які налаштування перекладу у вас обрано у застосунку, так воно і працюватиме. Поставили з української на англійську, now you can speak English, бо перекладена фраза відразу відтворюється. Це дійсно розмиває мовні кордони, фіча як із фільмів про майбутнє. Звісно, вона існувала і в інших застосунках до цього, але коли за справу береться Apple, виходить завжди краще. Чи принаймні зручніше. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на дуже важливий збір на потреби ЗСУ, який було б непогано підтримати гривнями. Хлопцям дуже потрібен класний дрон для роботи, тим більше що зібрати залишилось не так вже й багато. Тому обов'язково долучайтеся разом до перемоги. В актуальних прошках нарешті полагодили автофокус у телефотокамері. Я думав, це мене глючило, коли я ніяк не міг зловити бажаний об'єкт у кадрі, а виходить, проблема відома і про неї повідомляли вже досить давно. Тепер такого немає, фокусується все швидко та чітко, як і має бути у топовому флагмані за купу грошей. Скоріше дивно, що такі негаразди взагалі існували. У застосунок «Погода» додали нові віджети, які можуть більш вдало вписатися у ваш головний екран. Додати віджет дуже просто. Затискаємо палець на екрані, далі плюсик у куті та знаходимо потрібну програму. Ось тут всі варіанти з погодою. Можете підібрати той, який буде для вас найбільш інформативним та зручним за розміром. Apple нарешті полагодили новий AirDrop. Я вже казав, що в мене були проблеми з некоректною передачею файлів через систему від Apple, і, як виявилося, не в мене одного. Кажуть, що зібрали всі претензії та дорікання і виправили головні в iOS 17.2. Ну, тут треба тестувати, бо збої в мене відбувалися досить хаотично, тому тільки час покаже, чи змогли Apple нарешті вирішити все. Для підписників Apple Music нарешті з'явився список відтворення з вашими улюбленими піснями. Так, всі ті треки, які ви коли-небудь помічали зіркою, тепер зібрані в одному місці. Якщо ви, як і я, любите знайти нову круту пісню і слухати її до тих пір, поки не почне нудити, штука просто незамінна. У наступному апдейті чекаємо на круті підбірки мешапів про пса Патрона. Щодо автономності, поки сказати складно, проте під час бета-тестування цієї версії iOS переважна більшість користувачів відмічала покращення у цьому напрямку. Тобто телефони стали жити трохи довше від одного заряджання, і я щиро сподіваюся, що так воно і є. Те, що відбувалося до iOS 17.2 мене абсолютно не влаштовувало, тому я сподіваюся, що тепер у нас є хоча б шанс на покращення. Під час самого оновлення мій iPhone 15 Pro добряче нагрівся, але можу припустити, що це через заряджання по MagSafe. В цілому все пройшло досить бадьоро та без проблем. Оновився, запустився, працює. Різниці у продуктивності я поки що ніякої не помітив, але це і найкраще, бо раніше дорікань в мене ніяких не було. З того, що я бачу сам та чув від інших користувачів, можна оновлюватись, має бути ок. То що скажете, плануєте встановлювати iOS 17.2? Якщо вже встигли це зробити, напишіть в коментарях вашу модель смартфона та як він себе зараз почуває. Це буде дуже корисно для моїх підписників та й для мене теж. Ну і якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає змістовні розгорнуті коментарі. Це, по-перше, дуже корисно і цікаво читати, а по-друге, ще й допомагає у просуванні українського контенту. Ще в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь. А десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!